І це в нас буде новорічна розпаковка з магазину Sephora, де я поділюся своїми топ п'ять доглядовими засобами для волосся. Ми будемо розпаковувати оцей дуже дорогий пакетик, якщо чесно. Ну, я взяла, щоб створити це відео і, і звичайно ж, самі протестувати і спробувати новиночки. Погнали! Е, мій вже пакетик трошечки поносила трошки життя. Якщо ви бачите, я намагалась його для вас красиво залишити, але нічого не вийшло. Так, перша позиція в нас бренд gisou. І називається Instant Hair Therapy Duo. І давайте я вам покажу, що було в цьому наборі. Це дуже розпіарений такий бренд gisou. І в нас тут масочка Honey Gloss Ceramide Therapy Hair Mask і масло для волосся Honey Infused Hair Oil. А, gisou. Чим, в принципі, славиться бренд gisou? Gisou славиться своїми компонентами, які о, вбирають у себе, е, включають у себе мед. Коротше, якщо е, бренди там масло і ще щось, яких запатентовані технології, то тут вони базуються на зволожуючих компонентах і мед. Тут є кераміди, пептиди, там, е, і натуральні компоненти. Це от відноситься до цього бренду gisou. А, дуже багато років вони вже на ринку, і от тільки мої руки дійшли спробувати цю маску. Е, я не фанат, в принципі, олійок для волосся, але я побачила цей наборчик, він мені так е, мило виглядав у Sephora, що я думаю, блін, ну прийшов той час, коли я хочу спробувати це все. Е, щодо олійки я не знаю, бо я не так же й часто ношу рівне волосся. А коли я кучері роблю і ношу олійку, вони завжди потім випрямляються. Ну, такі, знаєте, обтяжені. Тому я, можливо, комусь подарую цей Honey Infused Hair Oil, бо я точно не буду користуватися. Отак от патент на мед, понимаєте? І номер два, який ми будемо зараз доставати із нашого красивого пакета. У нас ще отака буде маска Olaplex. Е, називається Rich, Rich Hydration Mask. Це дуже популярний також бренд для людей, які фарбують волосся. Оця масочка від Olaplex, у них свій патент на спеціальну таку Технологію, яка допомагає відтворити, заповнити пошкоджене волосся. Rich Hydration Mask, чому я її обрала, це тому що а, мені просто цікаво, вона коштує не так уже і бюджетно, чи насправді вона так працює, як тут розказують саме виробники цих баночок. Таке пакування. І от така банка. Я взяла велику одразу,
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
щоб хорошо протестувати, бо я знала точно, що Olaplex буде працювати. Вартість цієї маски у Sephora сто вісімдесят дев'ять злотих. Так, далі у нас йде це Color Wow Money, маска для Super Glossy Expensive Looking Hair. Взяла також її спробувати, тому що у минулому році я розігрувала Wow Color, і мені давали дуже гарні відгуки на саме косметику від цього бренду. Я сама не пробувала, тому я вам сьогодні розкажу. Я вже його тестувала пару разів і поділюся своїм досвідом щодо цієї маски для волосся. Тут п'ятдесят мілілітрів і коштувала вона, я звиняюся, що у нас за маска Rich Mask? Напевно, це вона. У цієї масочки сімдесят дев'ять злотих, п'ятдесят мілілітрів. На минуточку. Угу. І чим вона відрізняється від інших маск, що вона робить волосся гладким, зволоженим, блистячим, блис, близьким, близьким, ближчим.
Честное слово, мне скоро понадобится психиатр. Уже глаз дергается.
Коротше, додає вашому волоссю блиску. Ой, блядь. Е, формула містить полімери і силікони. Ну, то, що для кудрявих волос е, полімери і силікони не очень, це я да, знала. Але щось, коли я її купувала, я таки подумала, що, е, що, що щось буде із складом цієї маски. І вона, коротше, буде дуже вирівнювати і розгладжувати волосся, виходить, е, із-за того, із-за свого складу. І, в принципі, Color Wow робить ваше волосся не таким пухнастим. Якщо от воно таке от пухнасте, як в мене, то воно робить більш його згладженим і просто ровним. Інколи це виглядає як е, жирне волосся. Ну, саме, саме мені, тому що я люблю такий пушок, який у мене зараз е, на голові. Наступна позиція в нас е, Moroccanoil Hydration Intensive Hydration Mask. І в тому році я також Moroccanoil розігрувала, це був такий красивий сет. І там було три позиції, теж Hydration. І звідти мені дали класний відгук про Moroccanoil, і я взяла його в свій сьогоднішній топ. І тут написано, що це на основі арганового Арганової олійки. І от вони саме базуються на оцій олійці. Якщо ви бачили рекламу, вони завжди спонсори футболу, спонсори якихось іще там е, великих таких е, небюджетних раудів, то Moroccanoil е, це зазвичай спонсор. І, якщо чесно, до цього я відносилась дуже безпосередньо, думала, дуже розпіарена, дуже розпіарена. Але насамперед воно себе вартує. Роблять волосся теж заповненим, гладким, зволоженим, красивим, щоб воно не пушилося і не було дуже пересушеним. Нещодавно я ж відкривала адвент-календар від espa і також взяла espa Pro шампунь. Ні, не ту.
Пропало все.
Извините, сейчас. Я взяла Optimal Hair Pro кондиціонер. Угу. І в сьогоднішній наш топ п'ять зволожень для волосся у нас ще також входить цей бренд від espa. А, ви ж бачили розпаковку адвенту на моєму YouTube каналі. Там є розіграш, беріть участь у розіграші, там косметичка доглядової косметики люксової на двісті євро на минуточку. Я вам бажаю удачі. Um, цей кондиціонер написано, що він теж для блискучого, зволоженого, красивого волосся. Він прям називається Pro Conditioner, що означає, що він просто робить вас такими, як із салону тільки ви вийшли, ваше волосся просто благоухає красивим ароматом. Воно все таке красиве, супер healthy, супер інтересне, написано.
А жити интересно.
Цей бренд позиціонує себе як wellness, коротше, відпочинок у себе, догляд, супер-супер люксовий догляд у себе вдома. І саме на оцій от позиції вони виїжджають оцим брендом espa. А, по, про бренд espa я ще створю відео, тому що я багато позицій собі залишила і прям дам відгуки по кожній позиції, що я собі обрала. І у нас сьогодні буде Pro Conditioner. Мазочки від gisou, olaplex, moroccanoil, Money Wow і espa. У нас отакий, це все люксовий догляд за волоссям. Я обрала найкращі такі люксові зволожувачі для волосся. У мене дуже багато їх є і багато було. І сьогодні я взяла саме такі, які я ніколи не користувалася і не пробувала. І десь три тижні тестувала ці всі зволожувачі для волосся, кондиціонери або маски. І найголовніше, я буду ділитися своєю чесною <coughs> Найцікавіше, я буду ділитися своїм чесним відгуком. За цю рекламу мені ніхто не заплатив, тому за це все платила я сама. І тому у нас буде чесний відгук. І якщо ви хочете взяти рекламу на моєму каналі, пишіть мені, будь ласка, в Телеграм. Або якщо ви хочете дати протестувати засоби для обличчя або для волосся, для тіла, я з радістю візьму і протестую ваші засоби і дам чесний розгорнутий відгук. Тому що я вже багато років тестую. В б'юті-індустрії я вже сім років, вісім. Я фарбую на фотосесіях, кліпах індивідуально. І також я вже веду другий рік свій YouTube канал, де я тестую б'юті новиночки і розпаковочки. На п'яте місце я поставила бренд gisou. Для мене це чогось вийшло не дуже така вже і хороша позиція. Не знаю, мені не сподобалась маска від gisou. Тому я ставлю її на останнє місце. Запах в неї дуже такий специфічний. Мені не сподобався він. Нагадує, знаєте, такий дешманський е, кря-кря. Пам'ятаєте, кря-кря була така шампунька? Щось таке схоже ця масочка. Вона дуже така е, плотна, якщо подивитися. І її треба дуже багато нанести для того, щоб зволожити волосся. Виходить, що забагато я її беру для того, щоб зволожити всю свою довжину волосся. А, не так вже вона гарно зволожує, дозволожувати треба іще лівіном, я в кінці дозволожую. Я завжди дозволожую, але, коротше, от прям видно, що вони після миття ще такі сухі були. Хоча я, а, як завжди, кудрявим методом, ну, як я вам показувала в попередньому відео про догляд за волоссям, так само робила всі ці маски. У всіх були однакові дані. Це фарбоване рожеве волосся. Тому останнє місце у нас посідає бренд gisou. Отак от, да, на минуточку сто п'ятдесят п'ять злотих. І вони не очень удачні. Я не знаю, звідки такий піар, чому так багато піарять цю маску, дуже багато маркетингу, але вона, коротше, не коштує своїх грошей. Отак от. Оця маска – ні. Четверте місце в нас тарадан посідає е, color wow від Money. Це, знаєте, щось схоже було на молекулярну маску від бренду ка вісімнадцять. Я також її розігрувала в себе на каналі. Тут отаке величке, е, знаєте, як е, величка дирочка, не як зубна паста маленька, а велика така. Е, коротше, вона якась незвична, така дуже густовата.
Запах нормальний, нейтральний, такий солодковатий, квітковий якийсь. А, воно дуже сильно розгладжує моє волосся. Я не скажу, що це погано, але воно виглядає не таке об'ємне, як я люблю. От бачите, у мене такий об'ємчик, хаос, я так е, обожнюю ходити в своєму житті. Тому мені ця масочка більше сподобалась, ніж gisou. Gisou прям програла всім маскам. От прям, я не знаю, навіть бюджетним програє gisou. І оце Color Wow, і от мені сподобалося, що вони такі дуже витягуються, таке волосся, і воно прилизане, і трошки важкувате. Для блондинок, які полюбляють глянцеві такі волосся, я думаю, цей Color Wow з Money підійдуть от, от така от маска. Але її не можна наносити часто, її наносять там е, е, через не кожне миття, а через пару миттів, да, тому що воно реально як заповнює силіконами волосся, і воно таке, знаєте, обвисле, і потім його важко вкласти, наприклад, на Dyson або на кучері. Тому це для, для рівного волосся оце от Color Wow від Money. Четверте місце. Третє місце посідає у нас знову голубенький, і це бренд espa Optimal Hair Pro Conditioner. А, це от просто вау. Я вам рекомендую цей кондиціонер, він робить волосся теж гладким, видовженим, трошечки таким е, важкуватим, але не занадто, як це робить Color Wow Money. А, тому я рекомендую бренд espa, мені дуже сподобалось. Я в шоці прям, що я могла в такому адвенті доглядовому знайти таку класну позицію для волосся. Да? Це було так, знаєте, я не розраховувала знайти, але я би повторила, мені дуже сподобалось. Аромат мені, звісно, не очень понравився. Знаєте, він такий ем, дуже, дуже такий ем, а, правильний, меліса там, я не знаю, щось, щось, щось таке, коротше, аром, з ароматом, звісно, промах. От wellness spa, от, напевно, це от про цей аромат. Ну, як вони себе позиціонують, і це пахне дуже-дуже сильно, от прям на волосі ти коли е, робиш цю маску, от вона два дня ходить з вами такою хвилькою. Може, комусь подобається, але мені заважко, заважко ходити, коли волосся так активно пахне, і ще такими, не можу об'яснити, спа-wellness якимись травками. Ну, коротше, третє місце у нас зайняла espa. І що, у нас залишилось друге місце для бренду moroccanoil. moroccanoil просто дивовижно. Я Ну, я просто в шоці, наскільки класно, наскільки е, красивий аромат, е, не треба багато набирати в руку, воно як розподіляється разом із водою дуже зручно, не треба багато продукту. От економічний варіант нанесення саме на довге волосся — це от moroccanoil. І оце от клас. Мені подобається, коли ти наносиш не півбанки там кондиціонеру за тисячу гривень, а трошечки. Да? От бренд gisou, да, він, його треба забагато, може тому, що це пептидний догляд, скоріш за все, і його треба дуже-дуже багато, щоб зволожити хорошо. Тому що у мене були до цього маски пептидні, і вони мені, коротше, нічого не роблять, вони просто роблять волосся таким сухим, недостатньо, коротше, вони зволожують. Moroccanoil я хвалю, це просто якась знахідка для фарбованого волосся, не, не треба багато, не воняє. Супер! Друге місце воно посідає просто справедливо, достойно, красиво. А формула його така, знаєте, жовта. От. І приємно так аромат пахне, воно таке густеньке, щось між маскою і кондиціонером, але це дуже красиво і дуже зручно. Тому друге місце сюди.
Сюда. Сюда.
Перше місце у нас посідає маска від Olaplex. Чому я дала перше місце цій масці? Я дала тому, що, блін, воно так класно допомагає моєму блондинистому волоссю. Сама маска густа, її не треба забагато, вона легко розноситься так само, як moroccanoil, але зволожує супер гарно. І після навіть виходу з душу мені не треба дозволожувати там специфічними лівінами, що я роблю майже завжди після догляду. І е, отак от така маска, вона коштує десь до двох тисяч гривень, але вона вартує всіх е, витрачених на неї грошей. Це просто е, знахідка. Я Olaplex завжди рятує своє перепалене волосся після зйомок. От у мене є багато зйомок, інколи температурний режим стилісти по волоссю не дотримується, і треба якось спасати волосся, і плюс от тонування волосся також підсушує. І це Olaplex, вона реально спасе, ну, пересушене дуже сильно, і навіть якщо ваше волосся спалене вже, знаєте, от воняє такою смаженою куркою, от Olaplex спасе ваше волосся, да, декілька процедур, і воно вже не буде там і вонять, і краще себе почувати. Тому я даю перше місце бренду Olaplex. Ем, е, всі маски для волосся, окрім gisou, мені дуже сильно сподобались.
Тому і я якось от для себе по критеріям, по тому, наскільки багато треба продукту, про те, як він пахне, про те, як я потім ходжу з ним. Коротше, дуже багато критеріїв я брала до уваги, щоб зробити цей топ п'ять люксових доглядових е, кондиціонерів, масок для волосся. Ось такий у нас був сьогодні цікавий огляд доглядових засобів для волосся. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на мене тут, поставите нагадування, а також напишете коментар до цього відео, бо це дуже сильно допомагає продвинути е, мій контент на Ютубі. І також я хочу вам сказати дякую за те, що берете участь у розіграшах, за те, що підтримуєте мою сторінку, лайкаєте, ставите коментарі. Дякую за те, що ви в мене є, тому що я розумію, що без Ютубу, без цієї платформи мені взагалі дуже важко. Я просто кайфую, коли виходять мої нові відео, коли ви пишете коментарі, я завжди читаю їх. Да, це важка праця ж, але увесь ваш такий ем, увага, огляд моєї сторінки, мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, ви інколи мене згадуєте в сторіс. Дякую, що дивитесь мій канал. І мій канал «Женьок у Варшаві», це вже друга сторінка. Тому, будь ласка, підписуйтесь на цю сторіночку, тому що ем, першу сторінку я не зможу монетизувати, а цю сторінку я зможу. Там є нюанси, які я вам не буду розказувати, це дуже довго, це треба окреме відео на Ютубі робити, де я буду тільки розказувати про це. І що, чекаю вас на наступному тижні. На наступному тижні в нас буде пошук новорічної сукні. Так що я вас зберу з собою, щоб ви побачили, як я буду шукати свою найкращу новорічну сукню. І з вами була Женьочок, і до нових відео на моєму YouTube каналі. Па!